Карта порада саме для тієї людини, яка дивиться це відео. Ну, давайте так. Шістка мечів. Шістка мечів говорить про те, що зверніть, будь ласка, увагу. Наразі, скоріш за все, для багатьох, що ви просто прийняли вже якесь рішення йти уперед. Ви, маючи свій досвід, ви просто, знаєте, беземоційно, в хорошому сенсі, рішуче ось так, ви прийняли рішення йти в нове. Ви сповнені емоціями, енергією, і ви, знаєте, бачите свою мету, і ви бачите свій шлях. Для когось, хто ще не зробив рішення, але боїться, хоче, вам тут кажуть про те, що, скоріш за все, вам потрібно звернути на це увагу. Якщо ви сумніваєтесь, більше інформації, вам потрібно просто більше інформації отримати для того, щоб ось так. Хочеться також чомусь питати, <laughs> це новий шлях, що він для вас принесе? Ось. Він принесе для вас дуже багато, насправді, всього. По-перше, для когось програється це зовсім новий, якісно кращий просто етап життя. Взагалі, по всім сферам, чого б це не стосувалось, в якій сфері ви не вирішили рушити, це не має значення. Тобто тут в будь-якій сфері вас чекає дійсно успіх, вас чекає щось глобальне, масштабне, можливо, переїзд за кордон, в інший город, я знову ж кажу, перехід на якісніший рівень життя. Знову, щось мені хочеться навіть сказати, якась, знаєте, така свідома трансформація, особиста трансформація. Хочеться мені також сказати, знаєте, осознання, да, вибачте, себе в цьому світі, ось навіть так мені хочеться сказати. Ну, тобто, знаєте, це дійсно ось просто старший аркан, це дуже потрібна для когось інформація, і я думаю, що ви почули, що вам потрібно, кому відгукується, кому дійсно це потрібно, будь ласка, приймайте.